Після відео про Дельтарун я займався переїздом та пов'язаними з цим подіями, і в мене виникло питання, на яку гру зробити огляд, щоб не займало багато часу і щоб на каналі був хоч якийсь рух. І я придумав, я зроблю невеличкий огляд на гру Helltaker, тому сідайте зручніше і приємного вам перегляду. Почну з того, що в грі немає української мови, але на просторах інтернету можна спокійно знайти переклад. А тепер до сюжету. Одного дня наш герой прокидається і такий: ля, гарем з дівкодемонів хочу. І недовго думаючи над цією мрією, поперся в пекло. І на цьому сюжет все. Реально. Це гра-головоломка, в якій десять рівнів, по проходженню яких до вашого гарему приєднується якась демониця. Ну або ні, бо ще треба правильно їх вмовити. Якщо не вдасться, то починайте переходити загадку по-новому. А все, що ви вмієте робити, то це штовхати каміння та пинати скелетів. А якщо закінчуються ходи, то все. Вам срака і починайте все спочатку. А ще можна запитати поради у дівчат, але вони своїми балачками вам взагалі нічим не допоможуть. Останньою демоницею буде Люцифер, зромансити яку можна за допомогою млинців. Ну як останньою? Я вам трохи напиздюнькав. Після Люциферу нас чекає ще два рівні, і виникає питання, хто ж може бути вище рангом за неї? А це Вирок, верховна обвинувателька. І потрапляючи на десятий рівень, можна зрозуміти, що я напиздюнькав вам двічі, бо цей рівень вже не головоломка. Це бляха щось по типу булетхелу, де треба мансувати від атак, розбивати ціпки і правильно романсити цю панянку. Я на неї витратив десь півгодини свого життя. Зібравши весь гарем, дається можливість пригостити всіх демониць млинцями, після чого можна завершувати гру. Це гра на один вечір, якщо не менше. Якщо, звичайно, є голова на плечах, бо мені, наприклад, допомагала моя дівчина. А після проходження не забувайте написати, яка демониця вам подобається більше. Мені, наприклад, Цербер. Я вже мовчу, скільки контенту по грі є на Rule тридцять чотири. А на цьому все. Не забувайте підписатися та поставити лайк під відео. До зустрічі в нових оглядах.